Сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Age of History 2, і ви знаєте, у мене сталася велика дилема. Я от не знаю, на кого мені нападати. Тут ніби є і Китайська Народна Республіка, да, в якої 3 мільйони населення. І як це робити зараз, я, чесно кажучи, не знаю. З іншої сторони, у нас є Німеччина, в якої також 3 мільйони населення, але тут я хоча б призивати людей можу, бо тут по 3 тисячі населення. А з цієї сторони 17, 10, 9, тут 6. Коротше, супер-супер-супер мало. І плюс воно ще не до кінця асимілювалось. Тому навіть не знаю, з чого мені почати. От. Ну, поки що знаю точно, що треба населення підійматися. Тут уже по-другому тупо нікуди. Ще в мене, кстати, хвороба йде, якась епідемія, не знаю, що з нею робити. Бо тут ще просто Китайська Народна Республіка до мене відноситься не дуже. Але вона, коротше, любить Індію. Дуже сильно. А Індія ось до. І в неї 4 мільйони населення, 200 провінцій, і вона мене вообще не любить. Вообще не любить. Вона при любій успішній нагоді на мене нападе. Але йти їй до мене дуже незручно, тому Китай хотілося би забрати ось цей шматок, а тут не трогать. Поняв? Ну я не знаю, як це зробити. Бо є же ось Грузинське царство, у них тут є кілька провінцій, їх теж можна забрати, але це дуже маленький улов. Мені хочеться щось серйозне, щось здорове, якийсь великий класний шматок. І тут є Швеція. Швеція, яка не дуже сильна, Фінляндія, яка не дуже сильна, ну і Норвегії кусочок, яка зараз, кстати, воює з Німеччиною. І ми цим самим можемо трішечки їм допомогти. Трішечки. Правда, на Швецію, якщо йти, то треба з флоту йти, а це трошечки-трошечки мене напрягати буде. Коротше, я, чесно кажучи, навіть не знаю, з чого мені почати. Населення то в мене купа, 11,5 мільйонів, це по суті клас, я не спорю. А армії у мене 195 тисяч. Тільки де вона, я щось, чесно кажучи, й не пам'ятаю. Хе-хе, де моя армія? О, 99 тисяч ось до. Ось 58. А, блін, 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 блін. А куди б мені її підтягнути також, щоб хорошо завоювати щось? Я б оце що зробив та прибіг в Німеччину. Не знаю чому. Вона зі мною, в принципі, дружить, це єдині мої тімейти. З однієї сторони, з іншої сторони є Китай, якого би я шматок реально з'їв. Тут зараз дуже складно думати про те, на кого краще напасти, тому що, ну, всі країни доволі таки потужні. Так, зараз у нас вибрано, скільки тут 58 тисяч. 58 тисяч у нас підуть, напевно, сюди, во. Отут там, сюди підуть. 8 ходів, let's go. А потім, де наші ще там 90 тисяч? Ось до вони. Вони пошурують у нас, напевно, кудись сюди. Ось до. Ого. 12 ходів. Ага, я поняв. Ладно, окей, нічого страшного, хай шурують. Але десь є ще армія, десь є ще велика-велика армія, і не знати де, поняв? Бо якщо сильно віддаляєш камеру, то ти не можеш подивитись, тобі не показує. Ладно, оці тако стягнути. Ну, і, в принципі, все, да? Ага, ось все, 4 тисячі у нас є. Вони підуть у нас кудись, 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 кудись.
сюди. Ці півтори нам треба перетягнути теж сюди. Во. 17 ходів, я в шоці. Ні, це сильно довго. Стійте краще на місці, вас тут не так багато. Я краще вас розпустю. Бемс, хорошо, так буде краще. Ха-ха. Так, ну і ці 2500 теж підуть сюди водись. Тут ми можемо нормально призвати армії. А, у мене тут і є армії трошечки. Разом з тим всім я би забрав кусок Швеції. Тут би пішов на Швецію далі і кайфував собі. А з цієї сторони пішов на Фінляндію. Чому би ні? Фінляндія не така велика, як Швеція, Швеція набагато більша. Та й в цілому, що мені? Мені тут, по суті, не так складно щас буде цим займатися. У мене технології розвиваються, утримання війська качається. По суті, у мене все хорошо, правда, є трошечки смертності. Ну то нічого страшного. Тут можна вообще розпустити оці кілька чоловік, вони тут уже абсолютно не потрібні. І можна поки що робити підготовку, тому що, скоріш за все, ми все рівно сюди підемо забирати оці великі території, їх тут дуже багато, 307 провінцій, я не знаю, як це все позабирати, це буде дуже гігантська жорстка війна, і для неї, по-хорошому, дуже хорошо підготуватись. Тому, поки в мене там все працює помаленьку, потихеньку, треба будувати ферми. Без них тупо нікуди. Ферми повинні бути, повинно бути їх багато, бо тут ще кусок Монголії є, яку теж було б хорошо забрати собі. Бо тут, бачиш, населення чисто 1600 населення. Ну, це ж супер мало. Надо, щоб тут шматки були трошки більші, понімаєш? Але навіть ферма їм не сильно там допоможе. А тут ось шматки вже трішечки жвавіші, але тут і асиміляція треба, щоб допройшла толково. І ще ферми зверху понаставляти, щоб ми могли звідси нанести великий хороший удар. Без цього просто нікуди. Але це ми просто чисто готуємося на майбутнє, щоб потім пізніше ми могли тут реально конкретно кайфувати. Бо поки що ми особо нічого такого не зробимо з цим Китаєм, тому що, ну, треба великі-великі сили армії. Їх треба призивати десь в центрі України, щоб потім тягнути в сторону Китаю. А якщо щось трапиться не так, як треба, ще й Нідерланди на мене напали. Ну вони вообще обнагліли, якщо чесно. Нідерланди. Давайте цього, мирні переговори. Я з вами воювати взагалі не збираюся, мені тупо це не цікаво. От, я просто тяну своє військо. Ще в мене, кстати, гроші закінчуються, тому я би податки тако підтягнув, оце убавив, це убавив, бо зараз доходи манюсінькі, тому що нема нічого толкового. Зато сюди армія доїхала. Сюди армія доїхала, це дуже хорошо. Значить, що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? У нас є трошки грошей. Ми можемо напасти. Для того, щоб напасти, треба зробити тут ще призив чуть-чуть, щоб було звідки нападати. Ну, хоча б якось так. Оці 3000 можна підтягнути сюди. Во. Тут у нас 99 тисяч є, ми сюди підемо. 99 тисяч нам з головою вистачить, бо в них населення. А, 800, почекай. Якщо у вас 800 населення, то це трошки багацько. Нам треба ще підназвати трошки людей, тому що по-другому тупо нікуди. Зараз ми тут в портових городках трошки понапризиваємо, і буде все супер. І постягуємо це все сюди. Во. Так, армію ми стягнули. По суті, у нас все хорошо. Правда, Нідерланди так і далі хочуть з нами воювати, чи що? Мирні переговори. Пропозиція відхилена, Нідерланди. Я, чесно кажучи, не сильно хотів З вами сваритись, але, напевно, я попрошу Німеччину і дам їй трошки золота, щоб вона оголосила війну вам. Тому що ви мене, якщо чесно, зараз будете задовбувати, а я цього не хочу. Та й взагалі в цілому вас тут небагато, я можу тут призвати людей собі, і в мене все буде чотенько. У мене тут 30 тисяч, 37, 40. Коротше, у мене там нормально населення. Все, Німеччина прийняла мій цей, і вони пішли в атаку всі. Ну а я, в принципі, можу звідси до вас теж піти. Тако чисто вам в столицю запригнути, подивитись, що там буде відбуватись. А поки що я об'являю війну Швеції, оголошую їй війну, бемц. Значить, ми запригуємо сюди, во, з цього городка запригуємо сюди на цей островок маленький, з цієї штуки сюди, з Ріги теж сюди. 120 тисяч шурують сюди в столицю. Тут замок. На замок ми не йдемо, ми йдемо сюди. Хоча ми можемо половину відправити сюди, даже більшу. Отако. 50 тисяч відправити десь сюди. Отако. Оце буде хорошо. Потім тут ми нападаємо на ці містечка і забираємо все під свій контроль. Чому би ні? Ще німці завалять оцих Нідерландів тут, і буде в нас чил. Кстати, Нідерланди такі маленькі, а населення як в оцеї Швеції. Прикинь, да? Ладно. Так, тут у нас, кстати, напад пішов. Ми там отдефались, а тут ось не отдефались. І тут не отдефались, обалдеть, є певні проблеми. Там взагалі не пробились. Недооцінив я, недооцінив. Ну нічого страшного, зараз ми все зробимо. Зараз ми все тихенько, помаленько зробимо. Так, а тут нам треба теж мобілізацію провести і легесенько далі завойовувати все. Тому половинку ми відправляємо сюди, сюди чуть-чуть, сюди теж шматок великий. Тако погнали, тако погнали. Давай бемц, бемц. Та й в цілому тут ми розібрались. Тут у нас зараз підуть спуски всі хороші. Тут, щоб на нас не запригнули, ми робимо мобілізацію на цьому полуострові. А то мало лі, що вони там хочуть собі зробити. Кстати, дипломат покращив стосунки між нашими цивілізаціями. Китайська Народна Республіка і Україна. З ума зійти. Чесно, не очікував почути. Ладно, давай дивитись, що там. Тут ми запригуємо, не влетіли. Тут запригуємо, влетіли. Тут ми в морі побились вообще. Тут ми все позабирали. Тут ми віддали місто. Обалдеть, даже містечко змогли віддати. Ну, хто знав, що буде така двіжуха. Ладно, давай тут побудуємо порт. Надо було давно це зробити. Цю сюди армію стягнути. Тут побудується порт, і ми сюди запригнемо. Тут 70 тисяч зараз висадиться, так що буде все чітко. А тут ми, в принципі, порт робимо на всякий випадок. Ці сюди кенти, ці сюди, тут підтягуємо, тут підтягуємо, тут сюди тянемо. Тут ми призиваємо людей і забираємо оцей шматок. І людей всіх в основному потихесенько підтягуємо, тому що нам треба до порту, щоб потім відправити цих людей в інші містечка. І сюди нам треба бемц. Хорошо, хорошо. Вроді би як, ніби як, я з усім порішав. Давай дивитись. Бемц. Бемц, бемц, бо там не пробив, тут пробив, тут забрали. Хорошо. Так, цих ми всіх постягували. Тут уже можна нормально розгулятись, я вважаю. Так що давай, кусочок нам сюди, тисяч тако 20. Кусочок сюди, тисяч 8. Кусочок сюди, тисяч 9. І сюди половинку. А ці підуть, ну давай сюди далі дотягнемо, я не знаю, будемо бачити. Бо тут ще 40 ось підтягується, так що в теорії все буде добре. Так, ці 9 у нас ідуть в напад. Нам нема що сидіти. Тут у нас порт побудувався, ми шуруємо сюди. Во. Та й хорошо, в цілому, да. І цих 1800 теж стягуємо сюди. Все, let's go дивитись, що там у нас відбувається. Тут у нас іде напад на Нідерланди, ми не пробиваємося. Зато пробиваємося в Швеції. Тут Ми не пробиваємося, на жаль. Ну, тут у нас уже спустився великий-великий отряд, який буде щас помалесенько, потихесенько забирати, я би так сказав. Прям конкретно хапати їх всі території. Без усіляких проблем. По-наглому. Хе-хе-хе. Так, тепер можна їм перерізати трошки кислороду тут, щоб вони вже не мали доступу до деяких своїх провінцій. І разом з цим у них піднялася смертність. Ось тако. Все, кайфи, кайфи. Let's go, погнали далі. Дивитись, що там буде. Так, тут у нас нападають на нас, блін, пробивають. Тут ми запливаємо. Армії у них там багацько. Ну нічого страшного, ми теж заходимо. В цілому то були такі не сильно важливі наші отряди. Ось, в принципі, наша важлива частина армії, і вона працює так, як потрібно. Так, а ці всі остальні шурують сюди ближче до півдня країни. І будемо дивитися, що там буде відбуватися. Бо, в принципі, ну, армії вистачає, щоб розвалити, по ідеї. Але буде видно, так, і в цьому містечку я би, якщо чесно, ще привів трошечки людей. І ферму ще одну побудував, тому що воно, як я поняв, трохи часто буде використовуватись це містечко. <laughs> Хе-хе. Так, ну давай тут інвестиції якісь бахнемо. Чисто в економіку, в ріст ще якоїсь штуки. Коротше, щоб там все було чітко. Ну і фортецю я би прокачав би тут. На всякий випадок. І в цілому все непогано. Скільки тут осталось провінцій? 18. Кстати, трошки багацько. Я не знаю, де вони точно всі. Ну нічого, буде видно. Let's go. Тут у нас забирають шматок, тут ми зато проходимо. Цю частину армії на північ тянемо, забираємо. Кстати, один шматок не пробили, ну нічого страшного. Ще проб'ємо, я сподіваюсь, все буде добре. Так. І тянемо всю армію свою. Кстати, ось ще є острівок цей, поняв? І він мені, якщо чесно, не подобається, що він не під моїм контролем. Скільки треба? 4 хода? Ні, це багато. Давай цих тако сюди підтягнемо. А для 4 ходів ми просто отут ось тако призвемо людей і потім його заберемо. Ці сюди давай до замка. І все буде добре. Так, ну і вкачаємо, само собою, утримання війська. Тут ще можна попробувати вкачати ще мобілізацію додаткову. Отако. І ми можемо її вже запустити сюди. Три хода. Все, хорошо. Let's go. Тут ми задефались. Тут, на жаль, не задефались. Там замок не засейвив, але ми його забрали назад. Слава Богу. І що ми ще можемо зробити своїм ділом? По суті, забрати оце, північну частину цієї країни і пошурувати далі. Ось так от. І в цілому нормально, німці тут з Нідерландами валять по чуть-чуть. Я би там шматок забрав, але не сильно хочеться. Насправді. Так, а як би нам потім з фінами воювати? Я оце думаю, напевно, ми сюди відправимо частину армії. Оцих 19 тисяч. Цих 14 ми відправимо десь сюди. Тако, треба вже просто продумувати ці нюанси невеличкі. Ну і, в принципі, можемо скіпати, да? О, диви, що зробили! Столицю свою відвоювали! Чучали! Скільки в нас тут осталось? Дві провінції, все на все. Значить, ці чели у нас ідуть на столицю. Ці чели пішли сюди, ці чели сюди. Потихеньку щас будемо підтягувати. По максимуму, як можемо. Так, ну і треба німцям трішечки допомогти, так що ці 14 тисяч ми відвідаємо на столиці в Амстердамі. Тако чисто їм допоможемо чуть-чуть. Ну і в цілому все, да? Оцей ще шматок можна тако підтягнути, щоб вони, якщо що, сильно там не начудили. Бо наступна наша ціль Фінляндія. Бачиш, диви, що вони роблять? Займаються такою лабудою і Через що дуже мені це не подобається. Тому що тут мобілізувати я не можу армію, на жаль. Зато оці шматки можу позабирати щас. Тут у мене армія підійде, тут підійде сюди. Ну, коротше, ця щас буде тут. В общем, по ідеї, щось з цього щас вийде. Я не впевнений, що саме, але щось точно буде. Давай дивимося. Бач, вони забирають дуже багато всього. Ми в морі їхню армію забираємо. Тут вообще шматок. Обалдеть, звідки в них стільки армії тут взялось? Звідки скільки армії? Так, Ріга. Мобілізуємо, мобілізуємо ще тако миттєво. Отправляємо їх срочно сюди. Три хода. Ладно. Тут теж мобілізуємо миттєво. Відправляємо їх кудись сюди, напевно. Тож три хода. Давай дивитись, що там буде. Забирають потихеньку. Так, ну тут їм уже точно сильно не пощастить. Роблять усилений призив, напевно. Я не знаю, чим вони там займаються. Ну, в общем, щось вони там точно роблять. Так, тут ми тако забабахуємо. Тут ми теж половинку відправляємо, половинку сюди. Ці 11 підтягуємо, тому що мало лі що. Тут насправді дуже багато що всякої біди може бути. Опа! Зато в Нідерланди зайшли наші. Не знаю, чи там сильно вони помогли, але столицю забрали. Ну і, кстати, зараз ми, походу, на цей ще островок зайдемо, тільки тут порт треба обов'язково побудувати. І в Швеції осталась одна провінція. Тут у нас, звісно, забирають, і провінцію цю ми забираємо. Коротше, 14 тисяч населення ми тут просто віддали. Німцям ми сильно не помогли, а просто віддали. Ну, я думаю, німці переможуть. Я думаю, в них все буде хорошо, а ми поки що забираємо Швецію і святкуємо перемогу. Тому що сьогодні у нас додавалось дуже багато класних територій, а ну, деякі насправді не сильно класні, але зато вони дадуть нам змогу завоювати ще багато класних і дуже і неймовірно великих частин цього світу. Ну ще, кстати, оцей клаптик ми собі теж забираємо. Це колись був клаптик Білорусі. Бульбашів. Такс, і забираємо. Бемц. Все супер. Головне тепер робити асиміляцію, стягувати військо так, щоб ми могли спокійно воювати зараз із Фінляндією і кайфувати. Так, що там каже асиміляція? Городів дуже багато, асимілювати купа надо всього. Сподіваюсь, бунтівників особо буде небагато, але мало лі, то пробувати з ними якось вирішувати всякі конфлікти, і все буде в нас супер-пупер. Так, в цілому асиміляцію ми провели, і нібито все хорошо. Але як би нам правильно щас скористатися моєю армією і забрати Фінляндію? Фінляндія насправді набагато слабша за Швецію, але то все рівно нічого не міняє. У нас тут 50 тисяч населення, його треба якось розкидати. 50 тисяч армії, точніше. І треба якось так розкидати, щоб вона була плюс-мінус скрізь однак. І могла постоять за себе. Бо тут то ми ще призвем, то не проблема. Так, у нас, кстати, висока інфляція, це погано, значить ми можемо гроші, в принципі, вкинути в інвестиції всякі різні, убрати податки повністю, щоб все в нас було супер-пупер, і в теорії ми плюс-мінус готові до війни. Що там Німеччина? Німеччина забирає Нідерланди, це дуже хорошо, нехай забирає, я, в принципі, довольний.
Зараз ми дочікуємося, поки в нас армія дойде до того місця, куди нам потрібно. Ми прокачали, кстати, бали технологій, і утримання війська вкачане на максимум. А далі що ми можемо качати? Адміністрацію, прибуток виробництва, прибуток від податків. Податки я, в принципі, убираю дуже часто, так що я би качав адміністрацію. Адміністрація штука хороша, і потихесенько, помалесенько армія в мене то постягувана. І по суті, все, що мені потрібно, це всього-навсього щас отако трішечки кусочки армії сюди підтягнути. У мене війна! Йоханий бабай! З ким? З Іраком. Ірак, ти вообще неадекватний. Ти вообще пішов туди, де йти не треба було туди. Щас ми тут зробимо конкретну мобілізацію чітку. Тако ми нападемо. По-хорошому. Ось тако. Скільки в тобі там населення? Лямчик. У тебе 71 провінція, значить, це не все. Значить, щось десь є ще в Ірака. 70. Ага, ось до він далі пішов, да? І вроді ще. А, то Алжир, все. Блін, ну по суті, якщо я заберу ще цей кусок, я можу мирні переговори з ним бахнути, та й мені, в принципі, байдуже вже на все буде. Так, ладно, що в нас по армії? Армія тянеться, хорошо. Ірак, миритись я з тобою не сильно годен. Щас будемо розбиратися. Далі буду мобілізувати багато людей і пробувати з тобою щось робити, бо ти вообще безтолковий тип. Заберу назад свій кусочок, поставлю там замок і скажу тобі: старина, давай мир. Так, німці тут воюють ще. Окей, армію нам достягувати. Тут ми забираємо, хорошо. Тут ти вже не пробиваєшся. Тут ми вже робимо підкріплення, робимо мобілізацію, робимо ще одну мобілізацію, не нападаємо, а будуємо вежу і замок. І кажемо: Іран, мирні переговори, точніше Ірак, вибач, але території в тебе нових не буде. Ти не на того напав. А ми, в свою чергу, можемо робити напад на Фінляндію. Оголосити війну. Yes, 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 скібіді. Let's go. Скібіді, доп, доп, yes, yes. І ось так потихесенько, помалесенько ситуація вся переходить в нашу сторону. Я сподіваюся, я продумав все так, як треба було. І все зробив чітко. Тут 1000 відправимо, тут відправимо тоже 1000, сюди відправимо більшість народу і let's go. І потихесенько, помалесенько у нас стає все хорошо. Цих чуваків ми відправляємо сюди. І по суті Фінляндія получила конкретний контрнаступ. У них ось тут армія є, вона шурує чорт зна куди. Ну кудись вона точно пошурує, бо вона ще воює з Ісландією, я поняв. Окей. А ми в свою чергу, по ідеї, все стає в нас на свої місця. Ще можемо кинути мир Нідерландам, бо вони що то цього там довойовують. А ми давай погнали забирати абсолютно всі території Фінляндії. Тут у них населення з цього частково нема. Тому, в принципі, нема ніяких проблем з тим, щоб забрати собі відразу дуже багато шматків. І ми прикарманили собі вже 30% територій просто з одного ходу. Як же це було серйозно. Диви, просто як же це жирно. Так, ну і пошурували далі. Просто коли ти робиш все максимально правильно, це максимально круто. Ну, я не впевнений, що в мене все правильно, але <laughs> ніби як поки що все хорошо. Ось тако. Так, що там з Іраком? З Іраком у нас мир. Все. Чітко. Дивись, бо я міг тебе розвалити, нуба. А Фінляндія тут усе плаває десь. І мені це сильно не подобається, але я думаю, що все буде хорошо. Так, тут пішов напад, ми задефались. Тут ми напали, тут забрали, тут забрали, забрали і забрали. Ну а як по-другому?
Ситуація переходить конкретно в нашу сторону. А, і вони зараз підуть сюди. Ну окей, питань нема. У вас там 6 тисяч, розбирайтесь. Ми підтягуємо далі свої війська. Це для нас не є проблемою абсолютно. Ми просто заходимо в столицю. Тут ми теж робимо свої деякі погромчики. Це військо ми теж підтягуємо. І по суті, все в нас непогано. У нас все дуже хорошо. Правда, німці з Нідерландами ще досі воюють, я не знаю. В них така якась довга війна. Це капут. Давай дивитись. Так, тут ми задефались, напали, пробили, напали, пробили, в столицю зайшли. Зашли скрізь. І це все, що нам осталось. Так, і вони нападають щось сюди. Ну, хай нападають, вони там не проб'ються. Все, 99%, почекай. Десь є ще шматок Фінляндії. Десь є ще шматочок Фінляндії. Ну, якщо я його десь пропустив, лишив, або де якийсь кусочок острова, то хай там він собі вже буде, хай там живуть, розвиваються люди. Мене то вже, якщо чесно, сильно не колише, тому що я забираю території ті, які я бачу, і буду з ними кайфувати. Ха-ха. Так, все. Територія стала повністю нашою. Штати, якщо чесно, мене тепер недолюблюють. Ну, Штати, я завоював почти всю Європу і Азію. І мені вообще байдуже на вас. Поняли? Те, що у вас там 5 лямів населення, мені вообще байдуже. У мене 13,5 мільйонів. Ти попробуй таку штуку розвали. Це unreal просто. І все, що мені лишається, просто робити конкретну асиміляцію і кайфувати. Тому, друзі, на цьому, напевно, ми будемо завершувати цей відос. Завоювали ми отакий великий шматок. Ще, кстати, можна в Норвегію запригнути. Тут 100 тисяч населення, по суті, там не так то і щось складно, я б сказав. Я б тако залетів сюди трошечки. Чому би і ні, да? Хе-хе. Головне робити постійну асиміляцію. Без цього тупо нікуди. Але асиміляцію у нас не сильно хочеться робитися, тому що у нас тут стоїть армія, і вона додає стабільності, і гра вже думає, що тут суперстабільно. А тут насправді не суперстабільно. Так, асиміляція йде повним ходом. На цих чубриків ми нападемо вже пізніше, та й в принципі на цьому можна завершувати. Всім дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. І всім пока-пока.